Добрий день, вітаю. Ще хочу трішки поділитися інформацією про те, що АллатРа – це правда, АллатРа – це істинні знання, які раніше приносив Ісус Христос, пророк Мухаммед. Оце ті знання, для чого ви тут, що з вами буде після того, як помре ваше фізичне тіло. От, вивчайте, все в доступі, все безкоштовно. Це ті знання, які люди ховають і зараз пробують ховати. От, но істина на то істина, що вона є, вона була, вона буде. От, і від кожного із нас, від нашого внутрішнього вибору залежить життя інших людей, дітей і наше життя. От. Ті, хто нас хочуть розділити, от, через засоби масової інформації, там, там дев'ятий круг, архонти, коротше, як, як їх там ще не називають. От. Так давайте любити одне одного, цінувати одне одного, от, і не вестися на ті, на ті провокації, які вони нас провокують через засоби масової інформації, ту агресію розпалюють в нас спеціально. От. Давайте на це не вестися, от, і вивчати духовні знання, все в доступі, все безкоштовно. От. Давайте ставати людьми, щоб нас архонти боялися.